Вітаю! Якщо пропала трудова, то трудовий стаж, залежно від періоду роботи, можна встановити декількома способами. За період до 2000 року на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. Це можуть бути довідки, виписки із наказів, особових рахунків і відомостей на видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, а також членські квитки профспілок. Ними підтверджуються періоди роботи лише за той час, за який є відмітки про сплату членських внесків. Усі ці документи можна отримати на попередніх місцях роботи, а у разі припинення їх діяльності у правонаступників або в архіві, до якого було передано документацію. Якщо отримати документи через воєнні дії немає можливості, то стаж роботи, який дає право на пенсію, може бути встановлений на підставі показань не менше двох свідків, якщо підтверджується загальний стаж роботи, свідки знають заявника по спільній з ним роботі на одному підприємстві чи в установі організації або в одній системі, а самі свідки мають документи про свою роботу за час, який вони підтверджують. Підтвердження пільгового стажу здійснюється відповідною довідкою від роботодавця або архівної установи. Якщо це неможливо зробити, то потрібно звертатись до суду. Починаючи з 2000 року, встановити трудовий стаж можна онлайн в системі пенсійного фонду, де генерується електронна трудова книжка. Відновити втрачену інформацію можна через портал електронних послуг пенсійного фонду або за допомогою відповідного мобільного застосунку. Пенсійний фонд наголошує, що для цього потрібно лише авторизуватися в обраному електронному сервісі за допомогою електронного підпису або Банк ID, перейти до меню комунікації з пенсійним фондом і вибрати запит на отримання електронних документів. З-поміж типів звернення слід обрати витяг з ЄТК, заповнити інші додаткові поля, підписати та направити ваше звернення. Система дозволяє ознайомитися з інформацією про необхідні періоди, а також завантажити її на свій пристрій у розділі «Мої звернення». На сьогодні все. Миру усім нам!